So welcome to the best city in the world, welcome to the best country in the world, and the best club on the world.
Вітаємо в найкращій країні, в найкращому місті. Опишіть свої емоції від перебування тут.
Try to describe your, your emotions to being here on the stadium.
Я дуже щасливий приєднатися до «Динамо Київ».
I already know the this club is they have a lot of story, so I'm really motivated to, to join here.
Я знаю, що у цього клубу велика історія, тому дуже мотивований після переходу.
You isn't true, and uh, how did you know about this interest?
Чи знали ви про те, що київський клуб активно стежив за вами?
Now it's like I can see the it surprised me because it's like the window closed, so they make they make it possible.
Підписання контракту з «Динамо» дає приводи для гордощів. Цей перехід було оформлено наприкінці трансферного вікна. «Динамо» дало мені зрозуміти, що я потрібен тут, щоб допомогти досягти поставлених цілей.
So I'm really happy now. I'm very excited to, to play again in Dynamo.
Тепер я з вами і з нетерпінням чекаю на перший матч.
Copa America, I hear a lot of things, but what they say to you now is true.
Був інтерес ще до Кубку Америки, але найголовніше, що всі ці чутки стали реальністю і тепер я тут.
So now I'm here. So now I'm thinking about to play and score a lot of goals.
Зараз я думаю лише про свою гру та прагну забивати якомога більше м'ячів.
Згадайте, як ви дізналися про пропозицію.
This for, for you, how who tell you about the propose from Dynamo Kyiv?
Хто вам повідомив цю радісну новину?
Ви знаєте, що новин та чуток навколо трансферів гравців завжди вистачає.
No, you know, the news all the time, the news talking a lot about player, about transfer.
Коли я почув про Київ, я сказав: «О, Динамо, я хочу грати тут».
So I say, oh, Dynamo Kyiv, so I want to go there.
Just try to describe you, you uh, in life, uh, two words.
Щоб вболівальники швидше пізнали вас, спробуйте себе описати кількома словами.
What's about you?
Happen now, you know, this happened.
Я простий хлопець, який фокусується на своїй кар'єрі. Я дійсно щасливий, що вдалося домовитися про перехід до «Динамо».
The only thing I can tell you that I really love my family, I really, really love football.
Найпростіше, що можу сказати про себе, це те, що я люблю свою родину та футбол.
The way I am.
Що ви можете сказати про свої найкращі якості футболіста?
You can uh, your best skill in football.
Best skill in the in, in the in the game is to score, to put the ball on the.
Моя головна чеснота – це забивати м'ячі в чужі ворота.
Що б ви хотіли поліпшити в собі?
This is good question. Now, if Dynamo Kyiv, I think I will I can improve a lot.
Це цікаве запитання. Скажу, що мені є над чим працювати, тому буду працювати над собою саме в «Динамо».
I can.
You have a very good teams, opportunities, Roma, it's Lazio, Galatasaray, Real Sociedad.
Важливий виклик Ліга Європи. У «Динамо» багато сильних суперників – Лаціо, Рома, Реал Сосьєдад, Галатасарай та інші.
Uh, what you can say about
Що можете сказати про ці команди?
I cannot say nothing about them because I don't play against them.
Нічого не можу сказати про суперників по Лізі Європи, бо я проти них ніколи не грав.
But gonna, I think gonna be very good also for, for us.
Але у нас хороша команда і ми маємо гарні шанси на якісний виступ.
We are the player. Opportunity to.
in a contract with Dynamo, you said that uh, you will score to Lazio.
Перед підписанням контракту з «Динамо» ви сказали, що двічі заб'єте у ворота Лаціо.
Yeah, I will try.
Я буду старатися і не лише у ворота Лаціо.
I will try. Not only to Lazio, also another team. We will see.
Ви вибрали собі тридцять дев'ятий номер.
Uh, we know that you choose uh, number thirty-nine.
Розкажіть, чому? Чи значить це щось для вас?
Uh, tell me why.
The time I was in, the first time I come I go my country of Panama and go to Israel, this is the number I use.
Я використовую цей номер, бо під цим номером я дебютував, виступаючи ще в Панамі. З тих пір я йду з ним завжди.
В нашому бліці ви сказали, що ваш улюблений гравець – це Кріштіану Роналду.
That uh, your best player is Cristiano Ronaldo. You have some difference or some the same thoughts with him?
Чимось асоціюєте себе з ним?
No, really, but I will, I will try always.
Ні, я поки не схожий на Кріштіану Роналду, але я стараюся прогресувати.
I always try to, to be, be better, better, better player.
Після переїзду до України я намагаюся показати свої найкращі сторони.
You know about the situation in Ukraine, about the conflict with the Russian terrorists.
Ви добре знаєте про ситуацію в Україні, про війну, яку розв'язали російські терористи, але вирішили залишитись тут, в Україні.
What you can say about not uh, scared about the
Я справді дещо боявся, але з подібною ситуацією зіштовхнувся ще в Ізраїлі, тому я був готовий.
The time I was in Israel, it was the same. So I really know the, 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 the situation.
Зараз ситуація не найкраща, але сподіваюся, що справи підуть вгору.
Now we are in bad situation, but I think everything gonna be.
what uh, you play with the fans
Зараз матчі У П Л проходять з глядачами. Як можете відзначити українських вболівальників?
Я чув багато хороших історій про динамівських вболівальників.
There's good now on, on Dynamo players. So
Зараз, звісно, ситуація така, що відчути ту атмосферу складно, бо стадіон не можна заповнювати, але скоро ситуація має покращитись.
I heard the story about the fans. Now it's a little bit difficult because the our situation now.
What did you know about the club before you played It's a big club, yes, but something
Що ви знаєте про клуб «Динамо» та його історію, гравців, вихованців?
Top player,
Я знаю, що «Динамо» підготувало чимало топ-гравців.
Yarmolenko is coming back.
Зараз у нас є Андрій Ярмоленко, він один із них.
Ви перший панамський гравець для «Динамо» в історії.
here it's a proud
Чи є це приводом для гордощів для вас?
Of course, for, for me and also for my country.
Для мене честь бути першим панамським гравцем в історії «Динамо».
Because for us, for us it's difficult to when you are from Panama, jump country to other country.
Це важливо для мене і для моєї кар'єри. Для нас, панамців, складно перейти на такий рівень до іншої країни, тому я щасливий такому витку моєї кар'єри.
to say to our fans.
Що ви можете пообіцяти нашим вболівальникам?
Я можу пообіцяти нашим вболівальникам, що ми проведемо прекрасний сезон і зробимо все, щоб привезти трофей до столиці України.
The only thing that I can promise, we can better with this year.